Р Ф намагається пресувати своїми крилатими машинами британську АУГ в Середземному морі. Авіаносна ударна група британських В М С зараз якраз повертається на батьківщину після глобального походу. Британці намагаються відмахуватись від російської авіації, як від набридливих мух. Росіяни в черговий раз літали навколо британського флоту, але ЗМ Росії знову присвятять етири на телебаченні тому, нібито геройська авіація Р Ф прогнала британську морську ескадру. Міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес заявив, що Російська Федерація підняла у повітря свою авіацію, аби стежити за діями в Середземному морі авіаносної ударної групи королівських В М С Великої Британії на чолі з авіаносцем Х М С Квін Елізабет. Зазначається, що на початковому етапі розгортання британської АУГ в Середземному морі винищувачі Ф із авіаносця Х М С Квін Елізабет понад тридцять раз перехоплювали авіацію Збройних сил Р Ф, яка злітала із аеродромів у Сирії. Тепер же авіаносна група В М С Великої Британії прямує додому після успішно проведеного глобального походу. Кораблі цієї АУГ уже увійшли в Середземне море. Одразу ж після російська авіація поновила свою активність і знову намагається досаджати королівським В М С, говорить Уоллес. Більше деталей у цій справі він розкривати не став. Дякую за перегляд.